Це наша Україна. Це наш Київ. А це наш Фармак. Ми працювали над тим, щоб забезпечити людей найкращими ліками, а лікарям надавати якісні медикаменти. Ми створювали новітні цехи, запроваджували найкращі світові технології, навчались і розвивались. Але 24 лютого відбулось воєнне вторгнення в нашу країну. Нашу державу атакували воєнні сили у декілька разів більше, ніж українські. Було пошкоджено понад 900 закладів охорони здоров'я, 127 з них повністю зруйновані. Російські терористи розстріляли 90 машин швидкої допомоги, понівечено і знищено 450 аптек, зруйновано інфраструктуру і виробництво. Сталося багато горя. Ніхто не знав, чим це може закінчитись. Але ми не здались. Ми повернулися до нашої справи, тому що це і було найважливішим у той час. Ми вийшли на роботу та продовжили виробництво. Ми взялись за відновлення всього, що було пошкоджено. Організовано і дружньо. Завзято і хоробро. І хоч війна триває, продовжують прилітати ракети, і під звуки сирен ми ховаємося в бомбосховища, але потім знову повертаємось до роботи. Виготовляємо ліки і відправляємо їх усім, кому вони потрібні. У зруйновані міста, у пошкоджені домівки, у руки людям, які пережили жахливі дні війни. Ми в Україні, ми продовжуємо роботу і ми обов'язково переможемо.